Останнім часом багато істориків та суспільних діячів порівнювали останні дії Володимира Путіна із поведінкою Адольфа Гітлера у 1938 році. Якщо не зупинятись на кримських подіях та продовжити порівняння, нам треба чекати утворення на сході України нової держави із російським націоналістом на чолі. Інтервенцію та анексію Криму називають російськими Судетами. Нагадаємо, що у 1938 році Гітлер на підставі захисту німців у Чехословаччині захопив Судетський регіон.
Німеччина не може залишатись байдужою до долі 10 мільйонів німців, які живуть у двох сусідніх країнах. Німеччина буде добиватись об'єднання усього німецького народу.
Першими Судетами були ще Абхазія та Південна Осетія. У 2008 році міжнародна спільнота проковтнула агресію, дозволила Путіну створити невизнані держави на території Грузії та проігнорувала вимоги тодішньої грузинської влади. Сьогодні західні країни не пішли шляхом заспокоювання агресора.
Я думаю, що якраз зараз оце порівняння, воно ще допомагає західній громадськості зрозуміти, що треба реагувати, і треба реагувати негайно.
За думкою професора Гараня, саме реакція міжнародної спільноти відрізняє кримську ситуацію від Судет та від подій серпня 2008 року.
Паралель з Судетами теж абсолютно очевидна, тому що там теж якби Гітлер використав наявність німців і сказав: німецька територія, наша територія. Те порівняння, яке є Крим-Судети, воно для, скажімо, для європейця, взагалі для західного читача, глядача, воно найпростіше, щоб зрозуміти, що це таке.
Методи, вважають юристи, дуже схожі, втім Путін ігнорує міжнародне право ще безсоромніше.
Насправді існує велика різниця. Гітлер говорив про вищість німецької раси і нації, а Путін говорить про особливість російської нації. А все решта співпадає. Далі повністю технологія, як Гітлер займав Судети, Судетську область, так само використовуючи там концепцію захисту, так само Путін використав ту саму концепцію для вторгнення в Україну і відриву Криму. Тільки Гітлер ще прикрився Мюнхенською змовою, а Путін взагалі послав далеко все міжнародне право.
Також, за думкою голови Центру політико-правових реформ, вже після штурму Верховної Ради Криму сепаратисти припинили бути сепаратистами, а правова оцінка подій стала неможлива.
В тому публічному обґрунтуванні, яке Путін використав, наприклад, в російському парламенті, він оперував чи там наводив, так як зараз описують, абсолютно брехливі факти. Він говорив про вбивство якихось росіян. Потім було спростовано в Криму. На основі цих брехливих фактів він просто вторгся військовими підрозділами на територію суверенної держави. А далі все, це вже окупація. Тут уже ні про яке право далі не йде мова.
Нагадаємо, Гітлер не зупинився на Судетах. Чехословаччину примусили надати широку автономію словацькій частині. Після цього маріонеточний уряд автономії заявив про необхідність вийти зі складу Чехословаччини та звернувся до Гітлера із проханням взяти словаків під захист. Наразі Путін може намагатися провернути той же сценарій, примусити українську владу до федералізації та надання широкої автономії східній частині, а потім змусити владу півдня чи сходу звернутися до президента Росії із проханням захистити від бандерівців.
Я думаю, що, звичайно, він розглядає сценарій розколу України, але, знову ж таки, ми побачили, що насправді, попри ці виступи сепаратистські, які є, от виглядає так, що ситуацію на Сході можна стабілізувати, що вона стабілізується. Нема достатнього потенціалу. Все-таки люди, насправді, українці навіть на Сході, вони ніколи не хотіли відокремлюватися.
Наразі у Криму почалися збройні провокації. Україна не збирається вводити війська на територію півострова, але не збирається й визнавати Крим російською землею.
Постачання в Крим енергоресурсів – це є постачання енергоресурсів на нашу територію. Будь ласка, не забувайте, Крим є і залишиться територією України.
Поки важко передбачити, чим закінчиться кримська епопея, але хочеться згадати долю голови словацьких сепаратистів Йозефа Тісо. У 1947 році його стратили за звинуваченням у державній зраді. Чи пам'ятає це Аксьонов?